Днями моя хороша подруга звернулася до мене за допомогою в підборі фітопродукції вітамін для волосся. Ну, я можу <laughs> стати експертом у цьому питанні, тому що у мене останнім часом дуже гарно відросло волосся, воно здорове, зараз ще мокре, помите. І я розумію, що мені слугувало в цьому. І я допомогла дівчині у тому, що не продала їй вітаміни для здоров'я, а пояснила, що спершу потрібно підійти до цього з розумом і з очищення, і з підготовки організму. І я вгадала, тому що коли ми далі взялися за елементарне анкетування по стану здоров'я, виявилася і зайва вага, і закрепи з самого дитинства, і набряки, і ще багато показань до того, щоб дійсно доцільно провести ось таку очисну програму. Вона складається всього із п'яти видів фітопродуктів, які абсолютно натуральні, безпечні, діють м'яко, не так, як аптечні ліки, навіть там протипаразитарні, викликають дуже велику інтоксикацію організму. Ці діють м'яко. Наприклад, фунгіцин бореться з грибком, з кандидою, розповсюдженою такою сьогодні. Він створює несприятливі умови завдяки гірким травам у складі, і вона благополучно покидає наш кишечник. Лімфорен очищує лімфу. Чиста лімфа сприяє хорошому імунітету, своєчасному очищенню. Вона протікає по всьому нашому організму, паралельно з кровоносними судинами. Дуже важливо, щоб вона не застоювалася, тому що саме це є причиною набряків, надмірного потовиділення, неприємного запаху поту, з рота і так далі. Дуже важливо навіть профілактично вживати. Гепатовіт оновлює і оздоровлює печінку. Ми часто недооцінюємо її функції в організмі, а їх аж понад п'ятсот. Вона дуже важлива для травлення, тому що провокує жовчовиділення. Вона допомагає засвоювати жиророзчинні вітаміни, які нам так необхідні. Тому оздоровлювати печінку треба як мінімум двічі на рік. І особливо у програмі очищення організму треба її підтримати. Гельмінтозин виводить гельмінтів з організму. Навіть не сумнівайтеся, що солоденького і мучного, фастфуду требуєте не ви, а саме той, хто живе в вас. Обов'язково треба виганяти їх з організму, щоб вони не крали вашу їжу і не споживали ваші вітамінки замість вас. І мікобен – це природний сорбент, який також діє м'яко у кишечнику, де найбільше бушує некорисна мікрофлора, очищає від калових завалів, налагоджує регулярне випорожнення. Коли наш організм чистенький і відновлений, налагоджена робота внутрішніх органів, нічого її не навантажує, тоді тільки ми можемо говорити про вітаміни, в тому числі і для гарного волосся, але це вже після, у програмі відновлення. Якщо ви бажаєте пройти систему очищення від компанії «Рослина Карпат» безпечно, натурально, якщо ви хочете відновити своє здоров'я внутрішнє, а потім зовнішнє, пишіть мені в особисті повідомлення для підбору фітопродуктів саме для вас.
Можна на Viber за номером телефону. Будьте здорові!